Незалежність – це не просто дата в календарі, а символ свободи, гідності та волі українського народу. Це можливість самостійно визначати свою долю, розвивати свою культуру, будувати майбутнє. Незалежність – це право на життя, щастя та процвітання для кожного українця.
Україна – це територія, де в кожному кутку ти можеш відчути магію минулого та натхнення майбутнього.
Свою Україну любіть, любіть її у врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Україна не прагне чужого, Україна боронить своє. І щовечора дякує Богу, і щоранку у вірі встає.
Незалежність України – це не лише політичний статус, а й дух народу.
Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім майбутнє і минуле.
Тобі, Україно моя, і перший мій подих, і подих останній тобі.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ілюзія. На ній пройшли всі картки історії, на ній відпрацювала всі види випробування. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!»